З Хмельниччини на схід чергову допомогу бійцям у зоні АТО відправила Хмельницька територіальна організація партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка» разом із мистецькою сотнею «Гайдамаки». На їх заклик миттєво відреагували усі районні організації «Солідарність» «Блок Петра Порошенка» нашої області. Підтримали благодійну ініціативу і представники іншої партії. На збори пішов тиждень. У фуру завантажили все, чого атовці нині потребують найбільше – від продуктів харчування до теплого одягу.
На наш заклик також відгукнулися представники аграрної партії. Вони передали велику кількість яблук. Дуже ми знаємо, що учасникам АТО дуже не вистачає фруктів. Сергій Мандзій передав 80 курток для бійців. Також долучилися кандидати в депутати, які йшли від нашої партії, але, на жаль, не стали депутатами. Але не дивлячись на це, ми співпрацюємо постійно з ними. І, наприклад, Василь Миракін передав 3 тонни картоплі для учасників.
Овочі, фрукти, олія та консервація. А ще бійцям не вистачає ліків, зокрема противірусних. Тому частина зібраних коштів пішла на закупівлю медикаментів.
Відгукнулися заклади культури. Вони зібрали велику кількість медикаментів, приблизно десь на 15 тисяч гривень. Ми дуже їм дякуємо за це.
Не залишилися осторонь і заклади освіти області. Діти підготували для бійців особливі подарунки – малюнки та власноруч зроблені обереги. Їм солдати тішаться чи не найбільше. Фуру завантажили під зав'язку і відправили у Донецьку область.
Зайцево, 17-й батальон, 57-я бригада. Это Волноваха, 72-я бригада. Это правый сектор, 1 ШБ, который находится в Песках. Это Водянка, 92-я бригада. 8-й полк Артемовск, 26-я Артемовск и 30-я механизированная бригада, это Артемовск.
Традиційно для бійців підготували культурну програму.
Концерты – это то, что им надо там от нашей мирной Украины. То есть они хотят слышать наши украинские песни, они хотят общаться с людьми с мирной части. То есть как бы вот этого им очень не хватает.
Не кожен підрозділ має можливість йти на ротацію, і там є такі підрозділи, де люди воюють рік, і вдома ще не було. І для них ми це просто як частинка від мирної України. З такими людьми дуже, дуже і дуже так щемить, скажімо так, в серці. От, намагаємося там зробити якісь такі концерти, які не будуть, як кажу, вишибати сльозу, а навпаки, радісні, веселі, підбадьорити хлопців.
Представники Хмельницької територіальної організації партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка» допомогу атовцям відправляють не вперше. Кажуть, і не востаннє. Продовжують підтримувати наших бійців на Сході.